Ірина Berezhnaya.
Ця історія далека не унікальна. На жаль, це типова історія, з якою стикаються мільйони наших громадян, які потребують свого часу кредитування і які, і я на цьому наголошую, дуже часто самі винні в тому, що опиняються в такій скрутній ситуації. Бо коли вони приходять до банківської установи і просять, щоб їм надали кредит, вони взагалі навіть неуважно читають, що вони підписують. Банківські установи так само досить часто маніпулюють і такими маленьким шрифтом в кінці угоди вони дописують додаток, що стягнення цього боргу може бути здійснено за рахунок заставного майна. Коли людина підписує цю угоду, вона навіть не уявляє, чим вона ризикує. Ось пані Наталя каже, я прийшла до банку, я цитую, вони мені надали 400 гривень допомоги, без жодного папірця, невідомо чому, з якої такої підстави. І вони мені пообіцяли, каже вона, що вони дочекаються, поки мене прооперують.
Теж без паперів. Без паперів.
Вибачте, без паперів, без жодного паперу.
Ні, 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 зараз я вам скажу.
Ви повинні знати, я звертаюся до всіх наших глядачів, коли ви приходите до офіційної установи, завжди підписуйте документи і читайте уважно, що ви підписуєте.
Зараз я вам скажу, ви не говоріть.
Вони вам можуть пообіцяти що завгодно, завтра звільнять цього працівника і де ви будете правду шукати. Ви знаєте, дуже уважно слухала цю розмову і дуже багато запитань. Абсолютно хочу стати на захист родини, яка цілком в законний спосіб придбала цей дом у держави, і їм взагалі нема чого ділити. І це образливо, вибачте, я до вас звертаюсь, це образливо, коли ви поплюжите просто зараз ось цю родину, яка у вас особисто нічого не відібрала, нічого не вкрала.
А чим я її поплю?
І я хочу звернутися до цієї родини. Скажіть, будь ласка, це рішення, воно вже набрало законної сили. Чому ви не звернулись до апеляції? Чому ви не звернулись?
Мы подали кассационную скаргу.
Касаційна, тобто зараз йде розгляд ще цієї скарги.
Нет, еще нет ответа 20-го.
Ну, то банк не повинен зараз виконувати, бо ще немає остаточного рішення суду.
Банк тоже подал кассационную скаргу.
І суд має поставити остаточну крапку. І ця родина, це просто несправедливо, якщо її зараз кинуть на призволяще, виселять на вулицю.
Да.
І будемо вже іншу з вами робити програму і вивчати долю цієї родини, розумієте?
Правильно. И будем говорить о бездомных людях.
Ця родина на вулиці, а ми на вулиці що маємо
Так.
Совершенно верно.
робити з дитиною інвалід?
Тобто це не вирішення ситуації, повернути двостороння реституція, інфляція колосальна, люди зробили поліпшення в цій хаті, хто їм це зараз порахує, ремонт вони там робили.
Яке поліпшення? Вони знищили хату.
Ми бачили кадри, там взагалі нічого не було, голі стіни.
Яке поліпшення? Бачили? Та вони знищили ту хату.
І це просто ненормально. Я хочу звернутися до цієї родини, ми після ефіру, я вам надам консультацію юридичну і допоможу вам у суді, бо це просто несправедливо, якщо вас викинуть на вулицю.
Бачите, як у вас справедливість?